Мені було настільки страшно, коли почалась війна, я почала малювати ще більше, тому що це мій захист від страхів. Всі ми добре пам'ятаємо історію про сміливу жінку, яка сказала російському вояку: ви б хоча б насіння соняшника собі в кармани закладали, щоб коли загинули, ви проросли у нас соняшниками. І ось ці соняшники, ось вони. Розпис полягає в тому, що одним рухом наносиш мазок, не розфарбовуєш, а отак. І оця композиція «Зелена хустка» якраз і символізує відродження України і її розквіт майбутній.